Привіт, брати і сестри у Христі, це Майк з Ми святі. У мене є кілька повідомлень сьогодні від одного з підписників каналу. Її звати Дебра. Ми з Деброю спілкуємося вже деякий час, і вона хотіла, щоб я поділитися її мріями і словом, яке було дано їй через Господа. Я прочитав їх спочатку і знаю, що ви будете благословенні ними. Я знаю, що був, коли їх прочитав. І я молився і також отримав підтвердження від них. Тож це було дійсно добре. Приблизно 2 ночі тому я отримав слово глибоко в своєму дусі, у вісні. І я завжди треную себе вставати посеред ночі, незалежно від того, котра година, і записувати це, а потім записувати час. І це конкретне слово, яке було дано мені, було «Ми скоро летимо», їх що є. Що є тим, як ця підписниця на ім'я Дебра завершує свої електронні листи цим «Ми скоро летимо». Ну, це моє підтвердження від Господа, щоб продовжити і дати це. Отже, вона попросила мене продовжити і поділитися цим з вами всіма. І я сподіваюся, що ви будете благословені, як і я. І, звичайно, зверніться до Господа, звичайно, і розрізняйте для себе. Але перед тим, як ми почнемо, я скажу коротку молитву. Господи і Небесний Отче, Ти є Творцем усього, небес і землі, і всього, що на небесах і на землі. Ти створив нас за своїм образом, о Господи, і ми дякуємо Тобі. Ми благословляємо Тебе за все, що Ти нам дав. Ми дякуємо Тобі, що Ти можеш говорити до деяких з нас, чи то в снах, чи в словах, чи через якийсь пророчий спосіб, що Ти встановив для себе, Господи. Ти є всемогутній, Ти є найбільший з усього, Господи. І ми славимо Твоє ім'я на віки вічні. Господи, я прошу, щоб ці слова були Твоїми словами. Вони не мої. Вони є духом і правдою від Тебе. І я молюся, щоб це благословило кожного, хто почує це, з очима, щоб бачити, і вухами, щоб чути, мій Господи. В ім'я Твоє. Амінь. Отже, без зайвих слів я почну. Це було названо ось, що чекає попереду руйнування і голод. Світ такий хаотичний, за межами ваших найсміливіших мрій, але ви все ще залишаєте мене і не зважаєте на мої попередження. Дурість. Ви розбили моє серце. Я плачу день і ніч, спостерігаючи, як люди, яких я люблю, спалюють міста. Примиріться зі мною. Час настав. Це було перше, що вона отримала. Друге, що вона отримала, було через кілька ночей.
І у цього немає назви, але воно звучить так. Як пісок через пісочний годинник сиплеться вниз, я бачу, що деякі бояться. Я бачу це в їхніх очах, жах в їхніх очах, які дивляться, як минає час. Але ви нічого не робите, щоб змінити свої шляхи. Чому? Усі ці речі, кажу вам, є правдою. Чому ви повинні мене покидати? Це мій останній заклик. Очікуйте, що комета вдарить по землі. І в цей момент він дав їй невелике бачення комети і сказав, що земля трясеться і люди тремтять. Це мій заклик, мій останній заклик перед тим, як я заберу свою вірну церкву. Нехай усі, хто може почути, слухають. І це був кінець того другого повідомлення від Дебри. Дебра, я хочу подякувати тобі за те, що дозволила мені, надала мені честь поділитися цим повідомленням з тобою, з тими, хто хоче його почути. Коли я їх читав, це мене зачепило. З деякими іншими повідомленнями я отримав деякі повідомлення Рема, які я отримав, а також деякі речі, які я чув глибоко в своєму дусі вночі, і я. Зазвичай я отримую 3 або 4 на тиждень легко, і я записую їх усі, і отримую їх протягом місяців і місяців. І часто я не говорю про них, тому що не знаю, я не отримав жодного підтвердження щодо того, до чого це відноситься. І зазвичай це займає тижні або, можливо, місяць чи більше, перш ніж я дійсно отримую підтвердження того, що означало це конкретне слово. Ну, в цьому конкретному випадку, протягом тижня після отримання повідомлення від Дебри, яке вона отримала від Господа, я отримав підтвердження, тому я викладаю це тут. І я хочу нагадати всім, якщо у вас є щось, що ви хочете сказати, якщо ви хочете надіслати мені електронний лист, я залишу свою електронну адресу в описі. Якщо у вас є бачення або сон, і, можливо, ви хочете, щоб я поділився цим. Ви знаєте, цей канал називається «Ми є святі» не просто так. Причина, чому Господь сказав, що це буде назва каналу, полягає в тому, що він розумів, що є багато людей, які люблять Господа так само, як і я, ми є святі, всі ви. Ми всі є святі. Ми проголошуємо Євангеліє всім, хто буде слухати, і навіть тим, хто не буде слухати. І ми спасенні та очищені кров'ю Ісуса Христа, нашого Спасителя. Отже, я тут, щоб допомогти. Це вся суть цього каналу.
Я не беру жодної слави з цього, і я вже згадував про це раніше. Це не мій канал, це канал Господа. Тому що би він не хотів, щоб я робив, я це зроблю, і я буду слухняний. І це означає, що коли хтось пише мені електронного листа і каже, що мав пророчий сон чи видіння, я хотів би поділитися цим. Я думаю, що це потрібно розповсюдити. Я обов'язково прочитаю це і обов'язково звернуся до Господа і шукатиму розпізнання від Господа щодо цього. І коли я отримаю його, я обов'язково розміщу це тут. Тож, дякую, Дебра. Дякую, брати і сестри, за те, що слухали. Якщо ви натрапили на це відео і це якось вас зачепило, або ви натрапили на цей канал і з якоїсь причини відчуваєте певне переконання в своєму серці, і ви не зовсім розумієте, чому. Це не випадковість, що ви потрапили на цей канал, жодна. Я більше не вірю у випадковості. Те, що я бачив за останній рік чи два, речі, які я зробив для Господа, немає жодних випадковостей. Тож пам'ятайте, якщо ви натрапили на цей канал, це було божественне втручання, Господь точно вас сюди направив. Розмірковуйте над цим. Моліться про це і дійте відповідно. Що б це не було, чи то ви повинні надіслати мені електронний лист, чи написати коментар, чи що завгодно. І я казав деяким з вас раніше в інших відео, знаєте, залишайте коментарі. Залиште коментар. Якщо він позитивний, чудово. Якщо він негативний або образливий, я не дозволю, щоб Господа висміювали, я його видалю. Але ваші позитивні та підбадьорливі коментарі, інші люди їх прочитають, і вони будуть піднесені, і їхнє життя може змінитися завдяки вашому власному коментарю. Не недооцінюйте свою роботу або свою слухняність, Господь, коли ви пишете щось на цьому каналі або на будь-якому іншому каналі, або що би ви не робили у своєму житті, ви робите різницю. Якщо ви не робите це для Господа, будьте обережні. Позитивність і підбадьорення підуть далеко, довгий шлях, і Господь винагородить вас за це. Отже, на цій ноті дуже дякую. Я вас люблю. Побачимося наступного разу. Шалом.